Вітати творчих і креативних слухачів другого освітнього інтенсиву «Молода генерація Білопільщини». Мене звати Оксана, і я працюю в комунальному позашкільному закладі Білопільської міської ради Центр дитячої та юнацької творчості на посаді керівника гуртка. Сподіваюсь, серед вас є ті, хто прослухав першу лекцію «Лялька-мотанка. Нестаріючий оберіг» і наразі має за плечима певний багаж знань, початкове уявлення про ляльку-мотанку. Знаю, що багато хто з вас бачив мотаних красунь не лише на екранах гаджетів, а й на власні очі. І щиро вірю, що є й ті, хто вже сам зробив ляльку чи лише виношує цю ідею. Всіх вас запрошую до прослуховування і нагадую про вихідне опитування після лекції. Останні п'ять років мотані красуні стали невід'ємною частиною і мого життя. Ловлю себе на думці, що мені подобається мотати їх, одягати у власноруч вишиті сорочки й спіднички, запинати їх голівки хустками чи прикрашати віночками, плести їм прикраси з бісеру, вплітати в коси стрічки. Словом, хоч і доросла, а досі граюся в ляльки. Запевняю вас, це дуже захопливе заняття – перетворювати клаптики тканини, нитки, стрічки, намистини в довершену форму ляльки-мотанки. А чи хотіли б ви дізнатися, навіщо в цей світ приходять мотанки? Хто вдихає життя в клаптики тканини і як саме народжується лялька? Чи хочеться вам власноруч зробити виріб, який став би справжнім родинним оберегом, талісманом, який не соромно похизуватися в соцмережах, який із захопленням будуть показувати ваші батьки знайомим і який з трепетом будуть тримати в руках ваші діти, а можливо й онуки? Тоді вам просто необхідно створити саме ляльку-мотанку, адже хто, як не мотанка, є справжнім уособленням українського характеру, своєрідним символом української незламності й рішучості. А щоб остаточно запевнити вас, що вам конче необхідно створити таку ляльку, я розкажу вам її захопливу історію про те, як вона прийшла у цей світ і для чого. Почнемо з далекого минулого. Щоб вимолити дощ, щедрий врожай чи зупинити епідемії і війни, люди задобрювали суворих богів подарунками, жертвоприношеннями, будували величні храми на честь всемогутніх богів, встановлювали їм статуї, які мали оберігати від біди і нагадувати про караючу і невідворотню силу Божого гніву.
В кожній українській оселі був куточок, покуть, в якому висіли ікони, горіли лампадки, зберігався молитовник, і в скрутну, і в радісну годину українці молитвою дякували Богу за ласку, просили прощення чи молили про захист. Але справжня газдиня в своїй хаті мала ще кілька предметів, які, як вірили, мають властивість відганяти злих духів і примножувати достаток. Ці вірування зараз подекуди сприймаються з іронією і посмішкою, вважаються забобонами, але деякими з них українці й нині слідують, вірять в їх силу. Ну така вже людська вдача – наділяти суперсилою предмети і складати на них усю роботу з вигнання злих духів з осель і злих намірів з голів. Розкажу про деякі з цих предметів. Обереги з сушених овочів, перців, цибулі, чеснику були на кухні мало не в кожному господарстві. Їх сплітали в коси і вішали біля печі, бо саме піч в той час була центром оселі, берегинею тепла й осередком затишку. Такі обереги мали відганяти нечисть від господарства, хворобу від господаря і мор від худоби. Віник. Кому ж, як не вінику, справжня українка могла довірити захист оселі? Предмет, який щодня брався до рук, допомагав робити хату чистою, вимітав геть непотріб, а інколи ставав каральною зброєю для неслухняних дітлахів, шкідливих котів і надокучливих чоловіків. Кому, як не йому, стати зброєю проти нечисті? В кожній оселі віник мав своє почесне місце у кутку і вірили, що від того, як він там стояв, залежав добробут оселі. Якщо метелкою вгору, жене нечисту силу і людей, які завітали з недобрими намірами. Якщо метелкою вниз, поліпшує фінансове становище родини. Віник не викидали, його спалювали, віддавали вогню, щоб разом з ним спалити і весь негатив, що накопичував у собі віник, оберігаючи й метучи хату. Підкова, прибита над дверима, у віруваннях українців була потужним оберегом від злих сил. З цього приводу існує легенда про те, як до коваля завітав сам чорт, щоб підкувати копита, бо геть стер їх, бігаючи світом та роблячи людям зло. Однак, де хитрощами, а де й силою, коваль прикував чорта за підкову над дверима кузні. Чорт сіпався, виривався і таки звільнився, але з тих пір до села ні ногою. Зарікся пхати свої копита в людські справи, а підкову над дверима, хоч і рідко, але можна й досі зустріти на обійстях.
Лялька-мотанка займає особливе місце серед оберегів. Віника в багатьох оселях замінив пилосос. Композиції сухих овочів на кухнях господинь з'їла міль. Підкова ж взагалі нині є дивиною. Коней на дорогах і в полі замінили автівки і сільгосптехніка. А ось мотана краля в якості оберегу лише зміцнила свої позиції і зараз є в багатьох домівках, є в офісах, є в навчальних закладах і закладах харчування, у виставкових залах і на ярмарках. Нині на мотанку звалилася тяжка і водночас почесна місія сучасного українського оберегу. І мотанка блискуче справляється з покладеним на неї завданням. Не існує, мабуть, жодного українця, кому було б невідоме словосполучення «лялька-мотанка». Навіщо людині обереги? Ми не завжди можемо контролювати події свого життя. Часто події, добрі чи погані, трапляються, не питаючи нашого дозволу, незалежно від наших бажань, від нашої готовності їх сприйняти і пережити. Людина навчилася протидіяти силам природи, повертати ріки, відганяти хмари, прогнозувати землетруси, але все ж потерпає від повеней, лісових пожеж, від засухи й інших проявів характеру природи. У світі часто вирували і вирують війни, збройні конфлікти й епідемії. Здавна, проважаючи чоловіків на війну чи у далеку путь, жінки ніяк не могли допомогти їм фізично, вплинути на їх самопочуття, загоїти рани і вгомонити тугу за домом, хоч подумки завжди були поряд. Саме для таких цілей, коли сам допомогти не в силі, людство й створило обереги, предмети, які наділяли суперсилою, умінням берегти й наставляти, відводити біди й притягувати удачу. Людство розвивалося, люди ставали освіченими, навчилися ладнати з природою, але обереги не зникли з життя, як не зникла й людська віра у диво, у магічну силу віника в кутку чи мотанки на полиці. І хто зна, можливо, саме наші думки наділяють мотанку чи віник силою здолати негаразди й одвернути негатив. Хто зна. У світі людям були більш відомі ляльки вуду, ніж наші мотанки. А наша ж мотанка старша за вуду більш ніж на три тисячі років. Вуду з'явилися разом із християнством, а вузликова лялька, так раніше називали мотанку, як стверджують дослідники, жила у своїх господарів в давньому Єгипті і спочатку створювалася як предмет для жертвоприношень. Цілком можливо, що саме вузликова лялька забавляла в колисці новонародженого Тутанхамона чи допомагала заснути маленькій Нефертіті. А чому б і ні?
Але найважливішою відмінністю вузликової ляльки від ляльки вуду є те, що вона робилась не з метою нашкодити, завдати лиха, а з наміром зберегти, зцілити, додати благополуччя чи задобрити богів. Мотанка – найкращий виріб як для початківців, так і для професіоналів. Роблячи ляльку, можна вчитися шити, вишивати, робити мережки, штучні квіти, плести бісером чи гачком. Вправні майстрині своєю лялечкою демонстрували усі свої вміння. Я категорично проти твердження того, що ляльку-мотанку створюють лише обрані, і їх не можна робити всім підряд, не дотримуючись правил ритуалів. Я більш схильна до того, що якщо хочеться робити ляльку, то треба братися до справи. Задумав – дій. Що ж стає поштовхом людині створити ляльку? Найчастіше все починається із зустрічі з мотаною красунею на виставці, конкурсі, ярмарку, на майстер-класі чи просто на світлині в мережі. Лялька, як кажуть, впала в око. За бажанням роздивитися її часто приходить бажання створити подібну власноруч. От з цього задуму все й починається. В голові з'являються спочатку нечіткі образи майбутнього виробу, а далі образ деталізується, вдосконалюється, яскравішає, і від уяви імпульси йдуть до рук, з'являється потреба втілити задум в реальний витвір. Іноді від бажання створити мотанку і до її народження проходить невеликий проміжок часу, а буває, що лялька довго чекає своєї появи. Чому? Тому що без натхнення ляльки не буде. Як не тужся, як не намагайся вичавити з мозку ідею чи бодай натяк на неї, а без натхнення всі потуги рівні нулю. Лялька остаточно визріла в уяві майстра, іноді до найдрібніших деталей, а іноді лише образом. Що ж відбувається далі? А далі відбувається справжнє таїнство народження. Так-так, саме народження, адже лялькарі, як батьки, пам'ятають усіх своїх мотаних дітей, як вони прийшли у цей світ і які почуття викликала їх поява. Лялькарі – це чарівники, які роблять цей світ добрішим. На світі існує безліч професій, є величезна кількість навчальних закладів, які допомагають людям оволодіти бажаною професією, але жоден із навчальних закладів не вчить лялькарству мотанню.
Щоправда, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в університеті Коннектикуту почали давати уроки лялькарства. Попит на ці курси зріс настільки, що департамент був змушений обмежити прийом бажаючих. Але на цих курсах студентів вчили створювати ляльок-маріонеток й управляти ними. Мотати ж мотанку можна навчитися лише у лялькарів, у їх творчих майстернях чи майстер-класах. А є чимало майстринь, які з радістю безкоштовно діляться своїми лялькарськими досвідом у соцмережах, на різних навчальних платформах. І перше і найважливіше правило батьків-лялькарів, яке треба засвоїти – не приступати до роботи в гніві і злості, не робити мотанку так, ніби мотаєш вуду. Лише світлі думки й спокій – надійні помічники лялькарів. Далі ж, якщо є задум, є натхнення і бажання творити з добрими думками, лялькарі ретельно підбирають матеріал для майбутньої ляльки. А це не такий простий процес, як може здатися. Матеріали мають відповідати задуму, допомагати втілити в реальність уявну ідею так, щоб кінцевий результат не розчарував, відповідав задуму або, на-, або був навіть кращим за нього. Кожен майстер-лялькар у минулому житті, скоріш за все, був хом'яком і переніс хом'ячі звички робити запаси у своє людське життя. Вони зберігають у себе дома чи в майстернях незліченну кількість клаптиків, гудзиків, стрічок, намистин, паєток, бісеру тощо. Перебирання цих скарбів, сортування їх – це свого роду медитація, сеанс умиротворення і спокою. Тому для справжнього майстра підібрати матеріали, хоч і кропітка, але безумовно цікава робота. І тут дуже потрібен самоконтроль. Бо переглядаючи, перебираючи свої хом'ячі скарби, можна втратити лік часу і надовго зависнути серед гудзиків і стрічок, намистин, різнокольорових кра-, клаптиків тканини. Для тих, хто не має чи ще не набув хом'ячої звички колекціонувати рукодільні скарби, всі не-, всі необхідні матеріали можна придбати в магазинах для рукоділля, іноді навіть не виходячи з дому, тицнувши пальцем сенсорний екран. Дуже добрим вважається створити ляльку для себе з клаптиків свого одягу або одягу, який належить рідним, небайдужим людям, дідусям, бабусям, батькам. Але тут радять простежити, щоб одяг був щасливим і не носився під час хвороби, у складний період життя чи у ситуаціях, які б не хотілося згадувати.
Коротко підсумуємо. Задум є, натхнення хоч відбавляй, позитивні думки присутні, матеріал зібраний. Саме час братися до роботи. Насамперед побудуємо для себе творчий простір, місце з необхідними інструментами і матеріалами. Все, що потрібно для народження майбутнього шедевру. Робоче місце має бути зручним. У когось лялька народжується в майстернях з поличками, на яких стоять скриньки із ретельно відсортованим матеріалом для творчості. Десь місцем народження мотанки є робочий стіл у кімнаті, а дехто здатен створити ляльку на кухні, розклавши матеріал на столі пізно ввечері. Для людей творчих перешкод не існує, і лялька, створена на кухні, не гірша за ляльку, яка народилася у облаштованій майстерні. Те, який вигляд матиме мотанка, залежить лише від майстра-творця, його уяви і умілих рук. Процес створення ляльки-мотанки починається зі скручування голови. Витоки сучасного лялькарства йдуть із трипільської культури. В основі своєї голови лялька має тугу скрутку – сваргу, яка є основним мотивом на трипільських глиняних виробах. Сварга – символ руху, символ розвитку Всесвіту. Прислухайтеся, слово «розвиток» містить в собі слово «виток», нашарування, і кожен наступний виток – це новий, наступний етап, нова сходинка. Наша галактика теж має вигляд спіралі, схожої на сваргу. Енергетичні вихори, нашаровуючись, народжують величну красу у безмежних просторах космосу. Тож скручуємо сваргу із смужки тканини. Початківцям раджу легенько зафіксувати її ниткою від розкручування. Затим кладемо скрутку на центр квадрата тканини і обгортаємо тугий рулончик скрутки тканиною, роблячи складку ззаду і фіксуємо ниткою знизу, роблячи витки, як радять майстрині, за рухом годинникової стрілки, або, як казали наші пращури, які не мали годинників, за ходом сонця по небосхилу. За давнім віруванням, обличчя ляльці не робили, залишали білу тканину, пусте обличчя або викладали хрест із ниток. Зверніть увагу, що майстри не кажуть мотати хрест. На мові лялькарів правильним вважався вислів викладати хрест. Хрест викладають нитками або стрічками таким чином, щоб утворився квадрат чи зірка.
Відомо багато способів викладання хреста, від простого перехрещення ниток на обличчі до складання викладених візерунків. Я не буду повторюватись, чому мотанки не мають обличчя. Якщо це ще комусь невідомо, знайдете відповідь у першій лекції освітнього інтенсиву. Зійдемося на думці, що надання мотанці людських рис обличчя якби вже нав'язує певний образ, заганяє, так би мовити, у певні рамки і розвіює серпанок таємничості, що оповиває мотанку і робить її звичайною іграшкою. А за пустим обличчям чи хрестоподібним можна нафантазувати собі будь-який образ, який відповідає саме вашому внутрішньому світу, вашій енергетиці. Хтось бачить у ляльці риси молодої дівчини, а комусь виявляються риси мами чи бабусі. Обличчя може не відповідати внутрішньому світу, і тоді лялька не стане оберегом, а буде лише частиною інтер'єру, хоч і красивою, але непривабливою. А суть ляльки-оберега саме у безпереч... безперервному енергообміні зі своїм господарем. Оберігання його від негараздів незалежно від віку господаря, його матеріального стану, фізичної привабливості. Лялька без очей не бачить, але відчуває. Не всі ляльки мають тугу скрутку з тканини в основі голови. Є майстрині, які наповнюють голівки, а іноді й тулуб ляльки різними природними наповнювачами – сіном, соломою, крупами, зерном. Так робили в давнину невеличких ляльок-охоронниць, які б легко поміщалися в кишені тих, хто йде з рідної домівки, з крупами й зерном в якості наповнювача, щоб не голодувати в дорозі, з монеткою всередині, щоб не закінчувалися гроші, і перев'язані червоною ниткою, символом дороги додому. Голівка готова. Хрест викладено, і майстриня приступає до створення тулупа ляльки. Повертаючись знов-таки до першої лекції, нагадаю, що ляльок-мотанок робили у вигляді дівчат чи жінок. Лялька-чоловік створювалась дуже рідко, як доповнення ляльці жінці. Іноді мотанки не мали навіть рук. Та все ж частіше це були лялечки з руками, полоска тканини чи скрутка, обмотана ниткою. Сучасна мотанка може мати в основі рук дріт або дерев'яну паличку. Приладнуємо руки знизу голови, примотуючи їх ниткою міцно й надійно. Деякі майстрині не роблять вузликів, але я все ж надаю перевагу міцному закріпленню деталей і вузлики в'яжу. Як такого повноцінного тулупа лялька-мотанка не має. Іноді майстрині закріплюють голову й руки на кукурузний початок чи на гілочку з плодового дерева. Сучасні ляльки нерідко кріплять прямо на стійку з дерева чи пластмаси. Іноді лялька не має такої основи, але від цього не стає менш цінною і гіршою.
Заготовка для ляльки є, і тепер майстер сам має з цієї заготовки створити лялечку, яка милуватиме око й стане окрасою житла, яка візьме на себе місію сімейного оберега. Одягти лялечку – це кропітка й творча праця. Звичайно, можна зробити сукенку з клаптика тканини – це найпростіший шлях для початківця. Часто лялечку вбирають в український стрій – вишиту сорочку, плахту чи запаску, кептар, свитку чи гуцульський сердак. Малознайомі слова. Тоді запишіть у свій лялькарський словничок. Плахта – це нешита нижня частина жіночого одягу, прабабця сучасної сукні, як і запаска. Кептар – верхній хутряний одяг без рукавів, жилетка, а свитка – верхній одяг з рукавами, а от сердак – це багато оздоблена вишивкою і бісером гуцульська жилетка. Надихнути на створення одягу для ляльки можуть старі світлини наших пращурів. В мережі є неперевершені фото українських красунь, вбраних у національний стрій. Звичайно, створення лялькового одягу потребує певної вправності у шитті, вишиванні, але це не повинно відлякувати початківців. Нехай ляля буде одягнена в просту сукню з тканини, невибагливу, без ручної вишивки. Нині ж бо в магазинах для рукоділля можна придбати стрічку під вишивку будь-якої ширини і кольору, різноманітне мереживо, вони допоможуть на відмінно впоратися з оздобленням ляльчиного одягу, зроблять його яскравим і автентичним. Лялька вже одягнена. Саме час попрацювати з голівонькою. У своїй уяві, певне, майстер вже давно зібрав образ своєї майбутньої мотаної дитини. Чи то молода буде дівчина, чи жінка, матиме вона довгу косу й вінок з квітів, чи її волосся буде ховатися під хусткою, очіпком чи наміткою. Найчастіше волосся лялькам роблять з ниток. Сучасні мотані красуні можуть мати штучне волосся, але все ж нитяні коси виглядають більш природні на мотанці. Вже потім ляльчину зачіску прикрашають віночком із декоративних квітів. Тепер в допомогу майстриням є чимало штучних квітів різної форми, кольору із різних матеріалів – паперу, тканини, фетру, фоамірану, стрічок. Віночки з таких квітів можна сплести легко навіть початківцю. Досвідчені ж майстрині часто роблять штучні квіти власноруч. Серед лялькарок ходять історії про те, як лялька не хоче одягати ту чи іншу спідничку, вінок чи хустку.
Серед лялькарок ходять історії про те, як лялька не хоче одягати ту чи іншу спідничку, вінок чи хустку. У такому випадку тканина лягає криво, часом навіть рветься, і поки лялька не дасть добро на ту чи іншу спідничку, поки не сподобається їй віночок, справа далі не йде. А коли врешті лялька готова, вбрана і задоволена своїм виглядом, їй, як і будь-якій жінці, хочеться прикрас. Українки здавна прикрашали свої вуха, шиї і груди. Прикраси виконували декоративну і захисну функції. Найголовніші оберегові прикраси, хрестики, обручки носили на тілі і під одягом. Прикраси, які виконували декоративну роль, носили поверх одягу, по ним нерідко можна було дізнатися про достаток родини і її статус. Наприклад, вісім низок коралів коштували як пара волів. Шию українок прикрашали гердани, силянки, кризи, бісерні вироби, згарди, намисто з металевими хрестиками, пацьорки, прикраси зі скляних намистин, розписаних вручну, хрустики, намиста зі стеклярусу, дукачі, металеві нагрудні прикраси у вигляді монети. Мотанки теж люблять прикраси, але вони не вибагливі у їх виборі. Проста низочка намистин цілком задовольнить їх, додасть їм краси і настрою. Сучасні діти зростають серед неймовірної кількості різноманітних іграшок, які щедро купують люблячі батьки. Стрункі барбі, пупсики з пухкими щічками, м'які ведмедики, набори лего зараз є у кожній родині, яка виховує дитину. Кожен час має свої забавки, і кожне покоління має свої ляльки. Деякі ляльки відійшли в минуле, деякі тільки-но з'явилися для дитячих ігор, а є ляльки, які з нами давно і, сподіваюсь, назавжди. Лялька-мотанка вже не є забавкою чи предметом для дитячих ігор. Мотанка залишила за собою головну свою функцію охоронниці домашнього затишку. Більшість сучасних мотанок є інтер'єрними ляльками. Основною їх роллю є окраса оселі, надання інтер'єру родзинки, настрою. Такі ляльки створені за сучасними технологіями, без дотримання якихось лялькарських обрядів. Але ж життя розвивається, змінюється, а з ним змінюється і мотанка. Вона не зникла, не розчинилась, не зупинилась у розвитку, не стала минулим, а змінилася разом з нами, стала уособленням нашого українського духу, символом незламності і жаги до волі.
Часто, роблячи ляльку, майстрині подумки говорять з нею, заряджають її доброю енергетикою, проговорюють бажання, яке ляля має допомогти здійснити. Тож, створюючи свою ляльку, не забудьте попросити її додати здоров'я вам, достатку родині й миру усій Україні. Мотанка, створена власноруч зі світлими думками і добрими намірами, безумовно принесе у ваш дім позитив, наповнить оселю затишком і, без сумнівом, стане оберегом у повному значенні цього слова. З вашого дозволу, підсумую основні думки, які мені б хотілося, щоб залишили слід у вашій свідомості і спонукали вас до творчості. Отже, творчість потребує натхнення. Будь-яка річ, створена з-під палки, у поганому настрої і з недобрими думками, не принесе задоволення, а процес її виготовлення не стане приємним і заспокійливим. Лялькарство – це дієва терапія, яка здатна привести до ладу думки і заспокоїти нерви. Лялька, створена власноруч, може стати сімейним талісманом, оберегом, чудовим доповненням інтер'єру і осередком затишку. Бути лялькарем значить бути добрим чарівником, майстром, який здатен оживити і вдихнути душу у клаптики тканини й купку намистин. З лялькарством слід бути обережним. Не виключено, що, створивши першу ляльку, вам захочеться творити мотаних красунь ще і ще і ще. Творіть, любіть, надихайтесь, і хай ніщо не стане на заваді вашій творчості. Хай наперекір всьому у вашій голові з'являються нові творчі ідеї і задуми, а ваші руки не втомлюються творити красу, яка милуватиме око і надихатиме інших. До зустрічі, друзі!